Привіт, давайте я пригощу капучино і манго, а ти покажеш, де ти живеш.
Добрий день. Да ні, не.
Давайте я пригощу капучинку і манго, а ти покажеш, де ти живеш.
Та ні, не хочу.
Давайте я пригощу капучинку і манго, а ви покажете, де ви живете.
Ні, дякую, не цікаво,
Привіт. Давайте я вас пригощу капучинку і манго, а ви покажете, де ви живете.
На жаль, чесно, з удовольствием, але я не можу, я на роботу спішу.
Давайте ви покажете свою роботу.
Та капучинку з манго?
Да. Тримайте.
Давайте, поїхали.
Поїхали?
Поїхали.
Полетіли. А взагалі де ви працюєте?
Тут недалеко.
То поїхали на мої. Добре?
Поїхали.
Полетіли. В такий час вже багато людей закінчують роботу, а ви саме їдете. Що у вас за робота?
А це VR-квести замкнені. А в Житомирі ми працюємо з 10 до 11. Тому це був обідній час такий.
Скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь?
Ми знаходимося по вулиці Чуднівська, 137/2. Ось така зелена двоповерхова будівля.
Коротше, простими словами, напроти водоканалу, правильно ж?
Да, все вірно.
Що, ого, у вас тут уже нормальний двіж.
Ми потрапили в світ віртуальної реальності. Це VR-квести замкнені.